Академічна музика – ліки для людської душі. В обласній філармонії відбудеться святковий концерт з нагоди ювілею прикарпатського композитора Мирослава Волинського. Концерт для музичного інструменту гобой з оркестром – це глибокий музичний твір, який поєднує ліризм та український мелодизм.
І що найцікавіше, це є цикл фактично про болі будь-якого музиканта, коли він відчуває себе частину суспільства, і то він намагається догодити, то він намагається суспільством боротися, то він намагається занурюватися у глибини. І оцей весь спектр від відчуття приналежності, від відчуття того, що людина хоче творити і намагається якийсь свій ідеал витворити, до того, як людина відчуває себе у суспільстві і чи суспільство відчуває цю людину.
Мирославу Волинському виповнилося сімдесят років. За його плечима понад дві сотні різножанрових творів. Це опери, ораторії, симфонічні та камерні музичні твори.
Завжди, як навіть починав тільки щось писати, мене тягнуло до великої академічної музики. Симфонічний оркестр, опера. Ну, така гігантоманія трошки в мене була. Тобто я навіть нічого не вміючи ще, почав починати писати сонату. От. Ну, цим я зробив собі трошки проблеми, тому що великі твори важче виконувати, ну, вони вимагають великих, великої кількості людей. Ну, це... Ну, але працюю практично у, у всіх жанрах академічної музики, від е, найменших прелюдій і романсів, і до опер і ораторій. Тобто практично, ну, балету в мене нема повноцінного.
Ірина Тіхонова – солістка Львівської філармонії. Артистка вже давно захоплюється музикою Мирослава Волинського. Їхні спільні зусилля – це творчий тандем, який допоможе шанувальникам академічного співу глибше пізнати різноманітність української культури.
Концерт надзвичайно різноманітний, надзвичайно романтичний. І, як казали, це дійсно академічна музика, але музика доступна, яка може достукатися до серця будь-якого глядача. А також дуже цікаво, що концерт написаний саме для гобоя. Це досить рідкісний інструмент зараз на теренах України, хоча і дуже необхідний в усіх оркестрах. І запрошую всіх познайомитися із творчістю нашого Мирослава Волинського.
Концерт композитора Мирослава Волинського відбудеться в обласній філармонії імені Іри Маланюк вже цього четверга. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.